А на фронтах біда.
А на фронтах, так, так.
А на фронтах біда. От, от що мене, чесно кажучи, ну просто турбує, тому що, е, по-перше, з енергетикою ніби якесь, якесь послаблення з переляку, бо вони відчули, що українці готові трощити. Так,
Ввели, ввели в експлуатацію один енергоблок, і я так розумію, це вдалося стабілізувати оцей дефіцит.
так. А вони явно побачили, що українці готові трощити вже урядові споруди, так би мовити, і перекривати рух, тому піднатужилися. Мало того, якась, якесь сталося перетворення із ДТЕК. Тому що ще два тижні тому ДТЕК говорив про те, що вони втратили дев'яносто відсотків генерації. Тепер ДТЕК говорить, що вони відновлять протягом місяця-двох сімдесят відсотків генерації. Ну, якщо це було введення в оману е, противника, щоб він не бив по об'єктах, щоб, ну, щоб врятувати максимально об'єкти, це пояснимо. Суспільство тоді повинно якось пробачити ДТЕК. Але інколи здається, що ДТЕК розраховував на якісь миттєві компенсації і е, адресні е, транші фінансові від європейських партнерів, щоб почати, ну, якось переходити. Це ж, якщо ДТЕК би брав кошти, то відновлювати теплову генерацію вугільну сенсу немає. Тобто треба будувати сучасну водневу генерацію. На що, до речі, ДТЕК давно підписав е, меморандум з німецькими компаніями. Під, це, до речі, було з подачі ще Меркель свого часу. Тоді якраз німецький уряд розглядав перспективу енергетичну для України, саме перетворення України в європейський енергетичний хаб з акцентом на водневій енергетиці. Тому от, от цікаво, чи, чи нас ця війна знову забетоновує в тому, ну, вугільній генерації, чи, чи все-таки, якщо ДТЕК вимагає там підвищення вартості електроенергії для населення, то це ще буде і про європейська, євроінтеграційна дія, коли енергетика дійсно буде зміщатися в бік зеленого переходу європейського, що нам гарантуватиме гідне місце в Євросоюзі.
Ще одну тему, яку, не, скажімо, не можна пропускати. Пам'ятаємо засідання Верховної Ради останнє, де мало розглядатися питання законопроекту цього вісімдесят три сімдесят один про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Росією.
Я бачу певне, певний такий дисонанс в підходах до цього законопроекту і зі сторони Держслужби з етнополітики. Вони виклали свій негативний відгук про цей законопроект. О, є вже деякі матеріали, вони дають інтерв'ю деяким виданням. Вони кажуть, що в цьому законопроекті, що він взагалі може стати мертвим, цей закон про заборону У П Ц М П, тому що
Ну, його ж, до речі, вихолостив Кабмін, тобто більшість
так в тому і справа, що пройшли вже, вже читання, пройшли комітет, вже всі погодились, слуги народу, є всі підписи. Руслан Стефанчук каже, ну треба ще двісті сорок підписів. Ну навіщо двісті сорок підписів?
по колу.
Ну, ще раз збирати підписи, бо там нібито хтось відкликав свої підписи.
Так.
Вам треба двісті двадцять шість голосів, все. Вони є в Раді. Я скільки спілкуюсь з слугами, от тими, яких я бачу і спілкуюсь, вони кажуть, ми за. Навіть Мар'яна Безугла готова проголосувати за це.
Боже ж мой, може вона вже е, стала монашкою в новій якійсь, в новій У П Ц М.
От.
Тому, е, чесно кажучи, е, для мене важлива позиція Віктора Єленського, наприклад.
Тому е,
Я довіряю йому як спеціалісту знаному, е, але суть в іншому. Первинний то закон, закон, до речі, такий, ну, європейський, я б сказав, бо подібні закони були прийняті в країнах Балтії, між іншим. Тобто, по суті, група ініціативна, вона, ну, зверталась до досвіду країн з подібними історіями, з подібною п'ятою колоною, і закон вони достатньо, ну, зважений написали. Княжицький і всі співавтори. Але потім Кабмін почав це все діло ламати об коліно. Ну і більшість почала перехоплювати ініціативу. Доперехоплювалась до того, що вони його фактично вихолостили. І що дивно, Ес Бе У просто кілка теж на е, головах, так би мовити, керівництва Верховної Ради.
більше сімдесяти справ, пане Володимире, більше сімдесяти справ відкрито проти е, керівництва ось цієї організації.
Так, так.
Цього недостатньо, а Держслужба етнополітики каже, в законопроекті можна, треба дослідити церковні документи, Хтось може наполягати на тому, що У П Ц кардинально розірвала зв'язок з Москвою, але й інші як до цього ставляться. І більше того, тобто ставиться під сумнів взаємозв'язок У П Ц М П з Москвою. Вам недостатньо цих справ?
По-перше, по-перше, свинство керівництва ес бе у полягає в тому, що рі... ой, ой, керівництво Верховної Ради полягає в тому, що рідна служба безпеки закидала листами, де аргументує, що це не питання свободи совісті, це питання національної безпеки.
Так.
І з цим в очі вони кажуть, дощ іде. Тобто особливо Стефанчуку. Стефанчук – це підлий, брутальний, нахабний маніпулятор, який ну, просто створює конфлікти на голому місці. Він відомий цим. Очевидно, він цим і потрібен банку, аби на голому місці постійно створювати конфлікти. Так от мова йде про національну безпеку, а вони нам на нове коло заводять про питання свободи совісті. Їм уже Майк Джонсон, дуже віруюча людина, спікер Нижньої палати е, Конгресу С Ш А, переказує, що він спілкувався з багатьма релігійними діячами, і мова не йде про те, що в Україні відбуваються утиски за релігійними ознаками. Нема цього. Є питання національної безпеки, але ж е, Стефанчуку це не доходить. Він просто е, дуже слоношкірий, так би мовити. Він не може, до його рецепторів не можуть достукатися ні ес бе у, ні опозиція, ні, ні просто думка громадян, тому що треба ж зважити ще один. Треба подивитися, як скукожився ареал вірних У П Ц М П. Їх менше десяти відсотків. Їх менше десяти відсотків в Україні. Це не значить, що, ну, якщо це люди віруючі, то треба поважати їх, так би мовити, віру. Але те, що робить верхівка цієї церковної організації, це є колаборація. Тому що серед, ну, я на Київщині сам знаю цих священників, які, ну, прости Господи, служителів культу, а не священників, бо святого в них нічого нема, які з хлібом сілля, сіллю вітали окупантів у Бородянці, он персонаж чого вартий. Але е, історія ж розвивається далі. Якщо керівництво Верховної Ради сумнівається, що верхівка церковної організації під назвою У П Ц М П є частиною е, Верховного управління е, Р П Ц, то що їм заважає зайти на сайт Р П Ц і подивитися статус, наприклад, глави У П Ц М П?
Він член Верховного Синоду ер пе це. Не кажучи про те, скільки громадян, чому Верховна Рада не зважає на те, скільки громадян Росії очолювали церковні структури в Україні, саме У Пе Це Ем Пе. Це не доказ?
А як вони були, скажімо, як вони працювали з місцевими органами влади?
Ну,
Дуже багато представників У П Ц М П ставали депутатами місцевих обласних рад.
він хоче, що
Я тільки по Одеському регіону я знаю.
так по, по Києву, по Києву на Печерської лаври Павел в миру Петро Лебідь був членом фракції е, партії регіонів у Київраді.
По Одеському регіону. По Києву. То
А перед тим він, по-моєму, ще
церква відділена від держави.
так
Церква відділена від держави. Скільки оцих попів московських еф ес бешних були депутатами, представниками громад, обиралися, це ж давали їм можливість обиратися, місця давали.
розповідаю, чому, чому їм треба, треба було сидіти в місцевих органах самоврядування. Тому що У Пе Це Ем Пе – це велика торгівельна мережа. Біля десяти тисяч торгівельних точок, в яких продавалась сувенірка, алкоголь, поліграфічна продукція, ювелірка. І вся ця торгівля велася без жодних податків. Уявімо, десять – це, це найбільша торгівельна мережа в Україні. Найбільша, яка не платила жодних податків. Мало того, цій церковній організації були передані тисячі історичних споруд в користування, частину з яких вони спотворили. Хочу нагадати, що керівництво Києво-Печерської лаври незаконно забудувало історичну частину лаври новобудом, який ні з ким ніде не погоджувався. Це карний злочин, за який досі ніхто не покараний. Мало того, суть діяльності цієї організації зводилась до корумпування всіх рівнів влади. Вони збирали з посполитих сотні мільйонів гривень, і частина цих коштів йшла на підкуп чиновників. Вони завжди рясно здобрювали чиновників. І друге, це вони завжди служили агітаційною мережею для партії влади. Хочу нагадати, що в часи висування Януковича в президенти Храми У П Ц М П були завалені тисячою, тисячами тонн поліграфічної продукції з зображенням Януковича, з агітацією за Януковича. Тисячі тонн. Уявляєте? Тобто, ну от на церкву по триста-п'ятсот кілограм поліграфпродукції. Отака от дивна історія. І на цю, на ці корупційні ланцюжки було присаджена величезна кількість місцевих чиновників, всякої шантрапи місцевої. Ну і от вони зараз не можуть ніяк зупинитися, вони все ще розраховують на ці корупційні кошти. До речі, яка велика кількість з них проникла, наприклад, у Верховну Раду. Сам Стефанчук, я б сказав, що ну, ну не вірю я в е, таку, я б сказав, допомогу У П Ц М П безкоштовну. Це, це людина, яка умудряється орендувати в рідної сім'ї за державні гроші своє житло для себе, і щоб він так безкоштовно комусь займався якимись лобістськими послугами на користь У П Ц М П, ну якось воно на голову не натягується. Звичайно, що це, це припущення, це не доведений факт.
Саме, саме цікаве, пане Володимире, що цей же ж закон ініціювали е, Кабмін і президент. Вони відхилили е, законопро-, е, скажімо, документ, який представила опозиція, вони свій просунули. Ну, можна з цим погодитися, я маю на увазі, як то кажуть, можна з'їсти це. Ну ладно, ви хочете бути першими, ви хочете у всьому бути першим. Хай буде.
Ну вони ж завжди відрізняються.
Але вони затягнули, по-перше. По-друге, тепер, якщо подивитися на склад по голосуванню за цей законопроект, так більше ста слуг не хочуть це підписувати.
Так ще одне питання. Перед тим, коли вносилося, по-перше, була угода. Була домовленість, що е, Європейська солідарність розблоковує, так би мовити, можливість голосувати е, для більшості необхідних їм законів, але більшість зобов'язана була проголосувати закон про заборону. Тобто це було, це був договір, угода була. І ці, так би мовити, наперсточники тупо обдурили опозицію. Тобто, ну, ну, дивно, як розводили, базар розводили наперсточники.
Ну, тобто,
Зараз мене дивує, бо е, Петро Порошенко якось шляхетно сприйняв обіцянку Стефанчука, що наступним при відкритті сесії, най, ну, найперше засідання сесійне Верховної Ради почнеться з розгляду цього закону.
Ну скільки можна давати себе обдурювати цьому наперстничнику Стефанчуку? Стефанчук, який скільки разів блокував поїздки Порошенка за кордон і, і Європейської солідарності, але Порошенко все ще шляхетно хоче дати, так би мовити, реабілітуватися Стефанчуку. Та не реабілітуються, вони знову обдурять. Вони знову скалічать суть закону і знову вони щось наголосують з голосу, кілька правок несуть таких, що Венеціанська комісія це все заверне. І вони потім виставлять на сміх Європейську солідарність, хоча, по суті, закон, який вони вже голосують від європейської, від закону Європейської солідарності, там мало що лишилось. Оце, оце суть цього наперстництва Стефанчука і слуг. Причому, що цікаво, перед цим законом, коли, ну, в принципі, було вже погоджено його внесення, деякі з слуг підходили і клятвенно запевняли депутатів Європейської солідарності, що вони проголосують, що все нормально. Потім ті ж самі слуги, в сірка очей позичаючи, бігали я і, і десь поза е, сесійною залою, е, ховалися, тупили. Ну от, от що це таке? Це діяльність державників, чи це просто діяльність дрібних шахраїв, завдання яких нацарювати сто рублів і здриснуть кудись?
Це наобіцяти, сказати, та головне, ви, ви підтримайте нас, проголосуйте. Добре, підтримаємо. Наобіцяли. Коли дійшло до діла, вони не голосують. Розумієте, в них вже більше ста двадцяти голосів, які не голосують за це, не хочуть підписувати, утримуються. Я не кажу про Дмитрука і оцих і Гетманцева, які, звичайно, вони будуть проти. Але не, це ж не вся монобільшість. Ну, от, розумієте, от так це все відбувається. А,
Це окремий стиль, це, це, я б сказав, люмпенська поведінка, така поведінка квартальних злодюжок. І це принижує взагалі діяльність такого, ну, головного законодавчого органу країни. Якщо в ньому люди поводяться, депутати поводяться як дрібні злодюги або дрібні шахраї, як ми можемо формувати державну політику? Якщо вони на другий день, чи, чи через годину, чи через півгодини відмовляються від, від того, що вони обіцяли зробити. Це що таке? Це ж, по суті, неспроможність виконувати будь-які договірні зобов'язання. Будь-які договірні зобов'язання.